Прийняти конвенцію ще недостатньо для того, щоб вона була ефективною для України. Я думаю, що після її прийняття Україна повинна бути більш уважно ще подивитися на наше законодавство внутрішнє, адже ми всі знаємо, що міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана парламентом, мають вищу юридичну силу, ніж українське законодавство у випадку, якщо є конфлікт норм. Але я як фахівець з питань регулювання професії адвоката в Україні можу вам чітко сказати, що наше українське законодавство на сьогоднішній день відповідає повністю вимогам, які встановлені цією конвенцією. Вимоги високі. І я не буду зараз називати країни Європейського Союзу чи Європи, бо це різні речі, в яких, на жаль, законодавство далеке від такого ефективного регулювання. І тим країнам, які приймуть цю конвенцію, буде ще довгий шлях до того, щоб своє законодавство внутрішнє привести у відповідність з нею.